You wish you a Merry Filter, you wish you a Merry Filter, you wish you a Merry Filter, Espresso New Year. Привіт! Ти на каналі 25 Coffee Roasters, а мене звати Дмитро. Сьогодні хочу тобі показати нашу різдвяну лінійку кави. І не тільки кави, бо до неї ще входить мерч і чай. Різдво вже дуже-дуже близько, воно вже близиться до нас, і від новорічних свят ми нікуди не дінемось, і новорічний настрій треба починати вже потрошки зараз. Ми зробили лімітовану серію різдвяну, все як завжди. Почнемо з самого початку. Це в нас різдвяний чай Christmas Tea на основі ройбуша. Тут ще додаються цедра апельсина, кориця і ліпестки троянд. Дуже-дуже смачний, такий більш вже вечірній варіант різдвяного чаю, ну або просто чай недільний, коли хочеться тепла, затишку і вже все ж таки більш такого святкового настрою. Наступне — це в нас різдвяні дріпи. Та, ми не залишили без різдвяного настрою тих, хто дуже полюбляє дріпи, хто бере з собою їх у подорожі, кудись в походи. Тим паче зараз ж відкрився зимовий сезон у Карпатах, тому тепер ви можете брати новорічні дріпи. Це мікс 4 кави. Тут в нас і Танзанія Аруша, ось таким гарним дизайном новорічним. Тут в нас і Руанда Акагера, і Перу Ель Кондор, і Ефіопія Лімулема. До речі, мені здається, на новорічні покатушки на Драгобраті дуже-дуже файний комплект. 8 штучок по 2 моносорта, тому раджу. Limited Edition не так багато, тому скоріш замовляйте до себе в рюкзачок і можна з собою возити. Наступне, щоб вам на тому ж самому Драгобраті не було так сильно холодно, ми зробили новорічні шкарпетки від 25 Coffee Roasters. Якщо читати Holly Jolly, просто гарні шкарпетки. Як може бути Новий рік або Різдво без гарних новорічних шкарпеток? Хочеться перейти до нашої квінтесенції, але давайте трошки пройдемося до дегустаційних наборів. Ну, по-перше, подивіться, яка краса. Ну, це ж просто різдвяне свято-свято. Дуже гарно, дуже яскраво. Називається це, назва цього всього Holly Jolly Coffee Box. Що ви думаєте, що він гарний тільки зовні? Ні. Подивіться на цей взрив емоцій. Да, ми попрацювали цього року над новорічними наборами, прям щоб подарувати вам всім новорічний настрій і передати його саме через каву. Тут вас зустрічає лімітований стікер-пак, значить, від нас посиланнячка. Почитайте, коли замовите. І три різних кави. Значить, в мене в руках це лінійка 25 Specialty кави. У нас тут Руанда Акагера, Коста-Ріка Лос Сантос і Перу Ель Еліса. Кава є як під фільтр, так і під еспресо. Вона вся збалансована, смачна.
Просто підійде купити додому або комусь на подаруночок. А якщо ваші друзі або ви самі, ну, любите каву, але не спешалті, трошки ще збалансованіші, трошки зрозуміліші, без якоїсь яскравої кислинки, то тут такий ж самий дегустаційний набір, але з лінійкою Tuffler. Тут вже інші наліпки, яскраві, не менш. Тут в нас Бразилія, Мексика та Коста-Ріка Лос-Сантос. В середній обсмажці. Будь-куди, будь-коли, будь-кому. Хочеться прям перейти до того, чим хочеться хвастатися. І це наші новорічні Christmas бленди. Значить, це Merry Filter, це Espresso New Year, значить, це для поціновувачів еспресо капучино, це для поціновувачів вешок, воронок, всяких різних фільтр-машин. Значить, у ароматі він вам нагадає шоколадний бісквіт та запечені яблука. У смаку це порічка, штрудель та какао. Але, як на мене, там ще є трошки такої цитрусових, щось схоже на апельсин або мандарин. Всім раджу, бо такого більш не буде. Ми робимо це один раз на рік, і це прям дуже-дуже смачно. І це не тільки додому, якщо нас дивляться власники кав'ярень або закладів. Я думаю, ваші гості дуже сильно оцінять різдвяний фільтр і капучино на різдвяному бленді. Останнє, без чого не може бути новорічне свято, це різдвяна свічка. Вони в нас є в двох кольорах, в червоному і в блакитному. Виглядає вона ось в такій баночці, об'ємом 250 грамів. Значить, горить вона 50 годин. Соєвий віск, дерев'яний гнот і арома масла. Арома масла натуральні. За ароматом вона нагадує карамельний попкорн, що спрямовує до перегляду різдвяних фільмів. Самі обирайте, який ваш улюблений, запалюйте свічку, заварюйте каву, заварюйте чай, какао, все як подобається. Вдягайте улюблені новорічні шкарпетки і насолоджуйтесь різдвяним вайбом разом з 25 Coffee Roasters. Що, ну ось такий в нас новорічний набір. Він гарний, яскравий і насправді дуже-дуже-дуже смачний, і хочеться все і одразу. І чайочку хочеться попити, і дрібчики в дорожку взяти, і подарувати колезі, подрузі, другу дегустаційний набір, щоб людина пораділа цьому святу, вдягнути веселі шкарпетки, насолодитися смачними блендами в своїй чашці, запалити ту саму різдвяну свічку і вже подивитися теплий, найприємніший різдвяний фільм, котрий нагадує Якесь дитинство, щось тепленьке, щось приємне. З вас дзвоник подобайка, це по бажанню. Коментарі до цього відео і слідкуйте за нами в соцмережах Instagram та Telegram. З вами був Дмитро, це 25 Coffee Roasters. Заварюйте, насолоджуйтесь та кайфуйте. А саме головне, гарних вам свят. До зустрічі!